Ані обмежений бюджет, ані політичні перипетії не зупиняють творче життя краю. Митці продовжують творити. Так молоді художники Прикарпаття шукають різні можливості для того, щоб радувати око своїми творами якомога більшу кількість людей. Приміром, виставляють свої полотна у державних чи комерційних організаціях. Так, картини, об'єднані зимовою тематикою, тепер прикрашають стіни однієї з фінустанов. Побачити їх можуть працівники банку, поцікавилися роботами і наші кореспонденти. Зараз вони поділяться враженнями від побаченого.
Більше двох десятків картин експонуються на виставці. Художники відібрали зі своїх колекцій такі, що найбільше відповідають різдвяній тематиці. Окремі з них розмальовували полотна спеціально. Анна Терешкун з Івано-Франківська представила дві нові роботи «Рідне місто» і «Молитва».
Мені чомусь різдвяна така періодика асоціюється з ангелами. І я вирішила намалювати ангела, котрий молиться за всіх, за всіх людей, за всіх діток, за, ну, за, за всіх, одним словом. І ангела, який оберігає наше місто, ангела такого охоронця для нашого міста рідного, який я дуже сильно люблю і сподіваюся, що моя любов взаємна до нього.
Ще одна тема виставки – Івано-Франківськ, вірніше сказати, місто взимку. Автори робіт дещо відійшли від традиційного сприйняття зими у холодних, білих і блакитних тонах і розмалювали її усіма барвами. Вийшло оптимістично. Поруч ікони та зображення янголів. Художники сподіваються, що їх полотна надихатимуть працівників цієї установи. Їх та учасників виставки потішила у цей день ще й Миланка. Такий сюрприз усім підготували міські медики. Вони водили козу, забавляли гостей виставки традиційними сценками та виконували як вже добре знані колядки, так і маловідомі.
Твори виконуємо на Маланку щедрівки, а також оця різдвяна коляда привезена з Львівщини, тому що я звідти родом мій чоловік, і з Львівщини оця різдвяна коляда, ми там співали її в церкві, і я навчила наш колектив.
Що стосується виставки, то вона триватиме до кінця зими.